Величезний усім привіт, братва! Вітаю усіх в новому відео. На жаль, воно затрималося через деякі життєві обставини, але щоб в наступний раз знати, коли новий відос, усякі анонси, IRL-моменти навіть можливо, та приймати участь у всіх розіграшах, які ми з вами будемо проводити, раджу усім швидесенько підписатися на мій телеграм-канал, який я нещодавно створив, і обов'язково за ним слідкувати. Не буду вас сильно затримувати. Бажаю усім приємного перегляду. Доброго дня! Я прийшов до вас хату купувати.
Ти покупець?
Да.
Чекай, я ще провірю, чи сейф пустий.
Провіряй. І так, 2 і 3 ми домовились, так? Подякував.
Вітаю тебе з новим житлом.
Нове житло на отшибі для якогось йобнутого медика.
Ти медик?
Ні, <laughs> може стану колись.
Ну, вже є варік, да?
Но.
Я завжди, коли заходжу, йду кров здаю.
Да, кстати, тема. І так, прикупили таку хатку в Сендіку з госкою лям 550 на 2 ГМ за 2,3 КК і будемо пробувати її продати з вами, шановні, за 3 лямчика.
Красавчик, дикий правий.
Тут, в принципі, я обіг всі хати, що є поруч, і в такому ціновому бюджеті немає жодної хати, в основному все без ГМ. Тому, я думаю, вона піде за ці гроші. Насправді, в додаток до того ж всього, тут дуже таке цікаве розташування. Ось Каменяр, Болька, Сенді Шортс, ось є всякі магазини, поряд скупник риби, ну, взагалі ахуєнне місце, я вам так скажу. Будемо пробувати наваритись на ній. Коротше, виставив ось нещодавно буквально хатину цю на продаж, і ось тільки що написав мені якийсь цікавий хлопчина з цікавою аватаркою в Діскорді. Написав: під'їдь додому. Я сказав, я тут. А він сказав, зараз буду. З якою ціллю, зараз побачимо. Насправді ця хата дуже крута, хоч вона і виглядить як сарай. Здоров був.
Здоров, здоров. Ебать, а як вони сюди два гаража запхали? Я є.
Кайфове місто на самом деле.
Здорово.
Здорово.
Ебать, конкретный сарай, бля, мне нравится. А что почем, что ты хочешь за нее?
3,2.
А по торгу шо?
По торгу, ну соточку на ход ноги скину. Єбать, людей налетіло, диви. За 3 прям щас хоч купіть, да?
Да.
Хорошо, питань нема, вона твоя за 3. Бабки на руках?
Да.
11.43 за 3 ляма улітає. 3 мільйони.
Все, давай, дружище.
Давай, друже, удачки.
Удачки.
Плюс 700 тисяч на ровному місці, буквально просто за минуту забрали хату після того, як я її виклав. За це, друзі, обов'язково треба йобнути лайк. До речі, якщо ти також граєш на кванті і досі не вводив промокод, раджу тобі обов'язково відкрити телефончик, натиснути вкладочку промокод і ввести мій промокод косяк, який дасть тобі 50 тисяч доларів та плюс один рівень прокачки твого персонажа. Залутав проміка, а тепер дивися, з яким цікавим персонажем, єнотом я зустрівся. Спочатку при дуже неприємних обставинах, але пізніше цей єнот мені дуже-дуже сильно допомагав на протязі доволі довгого часу. Що чекаємо?
Та я не знаю, ти міг додати щось?
Бля, полтинник накину, якщо на банкомат поїдемо. 3-3, їбать його рот.
Просто питання, а ви тут просто рибу ловите, да?
Угу.
Поняв. Ну що?
Погоди, одну секунду, нахуй, подожди.
Та що за хуйня?
Просто пару.
То що скажеш?
Я не знаю, чекай на його відповідь. Що це?
Мені не вигідно чекати його відповідь.
Сейчас, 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 сейчас.
Так а що приїде, що ми ждемо?
Ты на гроші Много.
Сколько?
<laughs>
Не, ну сколько ти даєш?
Ну от по факту як приїде зараз.
Та, блядь, це якийсь бред, ждем непонятно що.
Зараз все буде.
Чекай, мені 3,4 пропонують, хлопці. Переписку скину вам двом, якщо цікаво. Єма людей. Хтось пропонує. Хтось пропонує.
Ну, пас їбаний.
Нахіра ти його вбив?
Думал, ограбление.
Що там, хлопці, 3,4 пропонують. Хтось дає більше, чи мені продавати?
Блядь, ну це якийсь, сука, аукціон бреда, блядь.
А за що він тебе вбив? Чекай, я теж лікаря.
Мене? Просто так, їбать. Я їбу, я ж тут з вами стояв.
Брат, я думал, это ограбление, как тебя поднять?
Аптечкою, блядь.
Ні, ладно, добре. Гарного вам тоді дня всім. Я за 3,5 продаю, але я домовився з одною людиною.
Я їбу. Після цього виявилося, що ці два гуся просто малого єнота підговорили продати цей будинок їм, об'їхавши невелике коло навколо карти, щоб я за цей час просто звідти з'їбався.
По тобі стріляли, я тебе спас.
Боже, спасибо.
Потім вони мені розказали, що вони спеціально тебе вбили, щоб купити в мене хату. Гарного вам, хлопці, дня. Я не знаю, типу, роби, що хочеш. Я просто тобі кажу, що я тобі нічого поганого не хотів. Хоч я тобі допоможу з ним.
Добре, питань нема.
Тобі один гем треба, один гем треба, один гем.
Почем? Почем?
Один і один.
Забираю щас же. Вже їдем, блядь, один ГМ забирать. Хохма пізда. Та куда ти, блядь?
Сідай, сідай, поїхав.
А де хата знаходиться?
В гетто. Слухай, він каже, типу, я перепутав, типу, він каже 1,5 і торг.
Ну, поїдем, хоч подивимося, що там. Ну, блядь, за 1,2 заберу. Ну, потому що, блядь, їба, хуй зна, там може 600 вообще в натурі. <laughs>
Він сказав, то окей.
Окей, поїхали.
А я номер.
Єбать, сьогодні там фіксять FPS, пиздец, 15 FPS, блядь, бігаю.
Да, у меня то же самое, не только у тебя.
Вона, брат?
Да, оця.
Суперово вообще. А що, друг у грі? Тут?
Да, от він, от він.
О, здоров.
Да, парни, за 1,2, да, правильно?
Да, ось на мене з рогами у масці кидай. Ну ніхуя собі жирок забираємо за 1,2 таку хатку. Вона і за 2 піде, я вам так скажу. Подякував.
Все, хлопці, все, питань немає більше, не обіжаєтесь.
Питань нема, конфлікт исчерпан, дуже-дуже добре. В принципі, після публікації цього будинку на продаж клієнт знайшовся доволі швидко, але приїхав той самий чорт з розукрашеною пикою, який минулого разу мене вбив, і намагався виставити себе за іншу людину, тобто за мого покупця. Звісно, я це викупив одразу, і ніхуя в нього не вийшло. Здоров, здоров, ти по хатку?
Блять, приехал, блять.
Та.
Дивись, ти в курсі, що така хуйня, що я по функціоналу можу тільки X2 гос продати? Я тобі її кину за лям 600, а решту на руки мені скинь. Скільки там виходить?
Ну, 600 тисяч ще буде.
Да-да, без питань. Єбаш. Чудово, щас кидаю. 3, 4, 8. Так. Продати гравцю лям 600, раз, два, три.
Короче, пацани, купили ми цю хату сьогодні за 1,2. Я її ще дав типу в оренду, на цьому заробив 100к за 3 хвилини. І тільки що продав її на лям дорожче. Плюс лям 100 чистий профіт. Так, пацани, їдемо до того самого єнота, з яким ми вчора сралися, і потім він нам підігнав хатку. Насправді виявився красава чувак, ми з ним поспілкувались. І зараз ми їдемо в нього забирати хатку за 3 ляма, 2 ГМ в таких єбінях. Просто. Ну це раді контента чисто. Я даже не знаю, чи я її продам. Хоча, в принципі, тут є охуєнна розв'язка в тому плані, що неподалеку тут. Сендік, болька, шахта, скупник риби і рибні місця поряд. В принципі, норм. 3 ляма будемо забирати її, там два гаражних місця. Я думаю, що я з нею постою, і людинка, яка шарить, за неї нам дасть 4,5.
А ну, секунду, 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 зачекай. Поїхали відійдемо. Та коротше, там ті перекупи приїхали, ото Міша Лебіга, знаєш.
Ну-ну.
То вони зараз там, напевно, будуть стояти кричати, та вона максимум лям коштує.
Хай кричать, мені та хуй на них.
Ладно, поїхали. Маєш гроші на руках чи банкомат?
Конечно, конечно. Добрий вечір.
Добре.
250.
Попробуй, попробуй. А нахуй ти це робиш, брат?
Sorry. Погнали, Артур.
От де такі дурачки беруться, а?
На кванті. Я кажу, приїхав подивитися хату на цей, я до тебе говорю, ти мовчиш. Тут кажеш, сідай, від'їдемо.
Ну так я просто не хотів з вами розмовляти, бо ви приходите, кажете два ляма, два ляма. Вони не принесуть аптечку.
Ти можеш, якщо в больку упадеш, релогнуться на хату, та й піздець.
А, да-да, давай, давай.
Отакі от дурачки на кванті теж існують, бачите?
А я все-таки не розумію, що він, ну, типу, на що він вбив мене.
Блять, бо він обідився.
Прошу. Вроді би вірно. Та, все, дякую.
Дуже дякую тобі. Добре, єнот, ти красава, я тобі подякував.
Понятно. Якщо тобі щось ще треба, знайду тобі щось, то буду тобі давати.
Без питань, свисти, дзвони. Отаку от хатку прикупили. Кровавий бізнес, пацани. Ну що ти зробиш? Що ти зробиш? Так, пацани, наразі начебто вже знайшовся клієнт на хату. Виставив я її, щоб ви розуміли, за 5 мільйонів. Ну зараз побачимо, він під'їхав, будемо розмовляти. Мої вітання. Ти по хатку? Тебе не чути, брат. Ти в чаті відписуєш, ти без мікро. Все влаштовує, все чітко. Ну тоді дивись, ти маєш мені скинути лям на руки, тому що я зможу тільки по функціоналу за 4 вписати, поняв, X2 гос. А я тобі за 4 її кину. Погнали тоді. Чесно, я в ахуї досі. Плюс 2 мільйона на цій хаті. Так, супер, щас кидаю. 4 мільйони, правильно? Правильно. Продати за 4 мільйони. Все, подякував тобі, брат. Не забудь проплатити. Ахуєть, пацани, плюс 2 КК, блядь, за 2 години часу. Це імба, це заслуговує лайкоса. А зараз, друзі, я вам покажу, що таке таймінги і як я купив хату з розривом всього лиш в декілька секунд на лям дешевше, ніж це міг зробити інший клієнт. Так, беремо хату у типа на 2 ГМ за 140... За, блядь, боже, за 3 мільйона. Кидай, брат.
Я покупаю этот дом.
Даю 4 ляма.
Трохи пізно.
Бля! А за сколько купили хотя бы?
За 3.
Я ебу.
Короче, ахуєть, за 3 мульта чумаш 2 ГМ залутали, опять же, з донатной інтой. Цікаво, чи є тут що-то в холодильниках, в сейфах. Прошманаємо щас. О, якісь речі. А, хуйня. Так, зараз маємо клієнта на хату за 4 мільйони 250 тисяч. Мені пропонували, в принципі, вчора за неї одразу 4,3. Я трошки проїбався, не віддав, але хуй з ним. Так і бить, віддамо хлопчині за 4 250. Мої вітання, ти по хатку.
Не чути добре?
Да, чудово. Щось він довго там вписує. Чудово, все прийшло. Навіть він мені на 50 тисяч більше скинув, ми домовились за 4250. Значить, я йому тут скину на 50 тисяч дешевше, все-таки ми домовились. Продати гравцю 14 15 за 2 950 000. Дуже дякую вам, хай служить хатка. Плюс лям 250 на руки. Бабах.
Ну давай, давай за 4 похуй.
Давай, кидай. Забираємо, значить, п'ятигаражку за 4 мільйона. Звісно, це канали, це трошки неприємна хуйня, але будемо пробувати, в принципі, все одно продавати дорожче. 905 за 4 ляма. Ага, подякував.
Будь ласка.
В принципі, за 4 ляма по ГОСу піде. В будь-якому випадку, думаю, лямів за 5 можна продати. Будемо пробувати. Так, знайшовся клієнт на наш будинок п'ятигаражний. Зараз він має під'їхати. По ціні повністю я не впевнений, не пам'ятаю. Начебто за 6 лямів я її виставляв. Він ще в день мені написав, якби в обід, і попросив притримати хату. Тому, надіюсь, зараз він приїде і купить її в нас.
О, здорово, еле нашел.
Доброго дня. 754, раз, два, три, раз, два, три. 6 мільйонів. Бабах.
Все, дякую. Вообще бомба.
Подякував, не забудь проплатити.
Да, конечно, конечно. Все, гарного дня тобі, да, спасибо.
Навзаєм. Плюс 2 мільйони чистими з цієї хати ми поімели. Хлопчина має собі 5 гаражок. Да, на жаль, вони ніякі, але, типу, я виклав оголошення з номером квартири. В принципі, всі могли приїхати і подивитися її. Тому ось такі от розклади. Є варіант зараз забрати цей будиночок 1 ГМ за 2,3, розширити його до 2 ГМ і продати за нормальну котлету. Надіюсь, у нас це вийде.
Пацани, пацани, я тут.
Да-да.
Sorry, що так відійшов. Так, що там, розібралися, що, да, як?
Я готов забирати за 2,3.
За 2,3, добре, а це що за людина?
Хоче, може, щось запропонувати.
Ну, то і пропонуй, диви сам. 2,3, це ось тут мені запропонували тільки. Все тоді, я що, продаю людині, так?
Погнали. Що ти кажеш?
Тебе не чутно, чуєш? На.
Та 2,5 і я заберу, ладно, так і бить.
А, давай 5. Давай як, я тобі зараз за 2,2, ми їдемо до банкомату і ти мені кидаєш, чи як?
Добре, да, без питань. Сука, задер ціну трохи, ну ладно. Все одно ми будемо в плюсі, в принципі, якщо все по моїм підрахункам сходиться. 233 за 2200 бабах.
Так, добре.
І 300, давай тобі на руки докину, в мене є.
А, ну давай, давай. Дякую.
І так, 2,5 він нам встав, але дивіться, тут є басік, правда, <laughs> блядь, без води. Ну, в принципі, ми його розширимо, опять же, ще плюс 750 тисяч за те, щоб розширити, значить, будинок в Міррор Парку до 2 ГМ, і він нам вийде в 3250 повністю. І виставимо його на продажу, думаю, цілком можливо, за яких-то 5. Ось така от історія.
Так, відкинули отаке от запитаннячко в report, значить, з питанням, чи можна розширити цей будинок. В принципі, я знаю, що його можна розширити, тому що всі будинки в Міррор Парку, так би мовити, підлягають розширенню гаражних місць вплоть до 5 автомобілей. І, в принципі, нам відповіли: очікуйте. Тому чекаємо. Надіюсь, зараз в ближайший час прийде адміністратор і допоможе нам. Відписали нам 750 за збільшення гаражних місць. Чудово, добре. Тобто розширити від 1 до 2 ГМ коштує 750к. І тому цей будинок нам встане 3250. 1483 на даний ID переведіть кошти. Ага. Ой, блядь. 1483, 750 тисяч. Перевів. І мені відповіли: збільшив. Зараз перевіримо це якраз. Чудово, два гаражних місця, 2 мільйони держвартість. В принципі, зі спокійною душею виставляємо його за 5 і будемо торгуватися. І так, знайшовся клієнт на нашу двогаражну хатину в Міррор Парку. Продаю її цікавим способом, значить, за 3,9 мільйона я її продаю, плюс другий stage. Це ще плюс-мінус лям 100 він піде, і того 5 мільйонів. Нагадую, придбали ми її за 2,5, розширили до 2 ГМ, і вона встала нам в 3,250. Здорово був.
Привіт, да.
Добро, тоді давай стейджа, я тобі за 3,9 кидаю. Опс. Чіп stage 2. Есть контакт. 3 900. Раз, два, три. Правда? Правда. Удачки. Сумарний профіт на цій хаті плюс лям 750. Ніхуйово, я вам скажу так. На цьому, друзі, ми будемо закінчувати цей відос. Надіюсь, він вам сподобався і був дуже корисним. На протязі цього відео ми з вами підняли ось таку ось суму бабок. І та як нас з вами вже більше ніж 500 людей на каналі, цей раз я вирішив провести для вас конкурс на 500 тисяч віртів, але він буде проходити в моєму телеграм-каналі. Умови залишаються незмінними. Лайк, підписка, коментар і обов'язково переходимо в саму телегу і там приймаємо участь. Також на ваших екранах переможці з минулого розіграшу. Вітаю їх. Відпишіть мені, будь ласка, в Discord для отримання вашого приза. На цьому все, друзі. Бажаю вам гарного дня і пам'ятайте, ви найкращі.